Доброго дня! Сьогодні будемо готувати налісники. Усі інгредієнти, які нам потрібно. Для тіста нам потрібно молоко, вбиваємо яєчка, додаємо цукор, ванільний цукор, додаємо щіпку солі, вливаємо олію, додаємо половину муки та це все будемо ретельно перемішувати міксером. Коли ми це все добре перемішаємо, потім додаємо решту муки і знову це все перемішуємо. За густиною тіста потрібно дивитися кожному самому, тому що мука у кожного різна. Ось яка нам потрібна густина тіста. Змащуємо нашу пательню олією та випікаємо перший блін. Ось так я випікаю усі блінчики. Ось які у нас красиві блінчики вийшли. Ось інгредієнти, які нам потрібно для сиркової маси. До домашнього творогу додаємо цукор, ванільний цукор та вбиваємо два яєчка. І це все будемо добре перемішувати. Тепер будемо змащувати наші налісники. Беру одну столову ложку творогу на один блінчик та розмащую творог ножем. Щоб сир не скручувався за ножем, нам потрібно ніж вмочити у воду. Так краще буде маститись.
Ось які у нас красиві налісники вийшли. Смачні та соковиті. Наливайте сметанку та споживайте. Не забувайте підписатись на мій канал.